Це так ситуативно, це дуже спонтанно, що ми сьогодні у вас. Тобто в мене така швидше приватна поїздка, трохи там по справах, але чом би і ні, мені приємно дуже вас бачити тут. У Львові мені довелося познайомитися з парою канадійських велосипедистів, що вирішили за 2 роки об'їхати весь світ. Почали з Марокко, за кілька місяців дісталися України. Це не професійні велосипедисти. Цю подорож вони почали веселими товстунами, а от на момент зустрічі зі мною дівчина хвалилася, що таких м'язів на її ногах ще світ не бачив. Я не знаю, можу прочитати вам есей про те, як то бути жінкою в Україні. Він такий смішний і неполіткоректний. Більшість тут все одно жінки, а чоловікам хоча б буде весело. От. Завдання зараз одне – це дійсно зупинити погибель наших людей, тому що я вже просто, ну, і я, і ви, я впевнена, також, і дуже багато хто з нас, ми тільки тим і займаємося, що там збираємо на броніки, збираємо на швидку, збираємо на якісь ліхтарики, на каски, на шкарпетки, на тушонку. От. Звичайно, це було би найлегше так просто сказати, є така область, яка ракова пухлина, давайте ми її віддамо, але, на жаль, Путін на цьому не зупиниться. Його, очевидно, його генерали ще більші ідіоти там, ніж наші, і йому пообіцяли, що там буквально за 2 місяці він візьме Київ. І тут вони самі цього не очікували, ну, цієї, скажімо так, ну просто цієї сили, з якою українці там з нашим цим нещасним озброєнням рівня 80-х років будуть опиратися цьому. Тобто це дійсно якось на героїзмі і там, ну, стратегія все-таки була, не всі ж генерали в нас якісь жердоси, які сидять і тільки откати отримують. Тобто є кілька дійсно там, які з хлопцями в бій йшли.
Було далі йти, вставати, працювати.
Дякую. Мала б братися.
Вона зі Львова, та вона, то всі такі, правда?
Ні, Марійко, я дуже червоненька. Треба, щоб зрозумів кожен громадянин, що біда – це не тільки там Янукович, це не тільки якийсь генпрокурор, який краде, чи суддя, який продажний, що такий Янукович сидить десь там в твоєму ЖЕКу, сидить, ну, не знаю, там в університеті, коли беруть взятки. Тобто, щоб відбувалося це на рівні, на такому з низового, і тоді це зможе змінитися. Тобто, мені здається, Майдан показав людям, що є сила у всіх гуртом змінити систему. Тепер треба, щоб кожен Громадянин міняв систему так помаленьку, потихеньку, тобто не палячи шини і кидаючи коктейлі Молотова, до цього також, звичайно, можна звертатися, але пишучи заяви, роблячи запити до якогось депутата, мучаючи їх, не просто махнувши рукою, що нічого не поміняється, а щоб от доставати, так от, щоб знайти все-таки час і розважатися тим, що кожного бюрократа дотискати, не дати взятку, а все-таки зробити так, ну що якщо так зроблять тисячі і мільйони, то система сама по собі трісне по швах.